І знову, дорогі друзі, про Сполучені Штати. Накаляються там страсті дуже сильно. На жаль, на сьогодні лідери республіканської партії, вони об'єднуються навколо хейту проти України. Трамп взагалі згорів. Дуже там багато новин різних і наслідків для нас дуже багато різних. На жаль, не всі вони хороші. З вами Валентин. Отже, Трамп на черговому мітингу заявив про те, що України не існує, все знищено, людей практично немає. Камала Гарріс і Байден довели Україну до того стану, що допомагати нікому. А від цього виходить, що будь-який мир, навіть найгірший, найкращий варіант на сьогодні. Він продовжує свою тезу про те, що якби він був би президентом, то війни би не було би, все було добре, Байден привів до війни і взагалі знищив Україну. Все, України немає. Він, по суті, на сьогодні намагається розчистити все собі поле для прямих взаємовідносин з кремлівським гівнюком, з китайським комуністичним гівнюком і іншими там його найкращими друзями, так, як їх він називає, зокрема Орбаном і іншим. Тобто він готовий вже все, по суті, не ставити в жодний інтерес України заради цього свого бачення, що його тактика, як в бізнесі, домовитися зі всіма по особистим угодам, вона спрацює. А заважала Україна на цьому шляху, от ми все, ми її скасовуємо. По суті, Трамп в своєму спічі скасував Україну. Все, для нього вона не існує. Там ця країна там з золотими куполами, дахами він там називав. Всіх цих будівель немає, людей немає, країни немає. Камала Гарріс і Байден ведуть Сполучені Штати до війни в Україні і використання американських хлопчиків тут, а він не допустить цього. І от тут такі от речі він молов, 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 там, як завжди, 100 мільярдів доларів вони роздавали, а насправді суми куди менші. Це не сотні, не там, не 300, не 400, він каже, що кожен раз, коли Зеленський приїжджає, вже там чи не 100 мільярдів забирає. Раніше було 60, ставки підвищують. Він маніпулює, що Європа, він каже, набагато, набагато менше. Насправді Європа в удільній кількості дає теж дуже багато, от і не треба розповідати, що там Америка одна єдина. Якщо брати у відсотках ВВП, взагалі Америка не найперша, хоча важлива, але, звісно, не найперша. Тож він багато маніпулює і намагається взагалі Україну скасувати, не помічати її. Він відмовився від зустрічі з Зеленським, і наразі вони там з Венсом беруть таку тактику, що все, Україна практично для них не існує. В чому проблема, ми не раз говорили на цьому каналі. Проблема його особистих тактик в тому, що навіть якщо в ідеальній формі вона спрацює, як от ситуація з Афганістаном сталася, він начебто домовився з талібом, коли він уходить, все руйнується. Просто все руйнується. І це не системний політик. І оскільки при ньому ніякого системного вирішення світових проблем не буде, після нього буде ще більший хаос і ще більший проблем. Власне, отак от сьогодні Трамп нам Такий подаруночок і дав, по суті, розкривши все про себе, що він думає, як він буде діяти далі. Тобто він підвищує ставки щодо того, що він Україну не сприймає як країну і вважає, що вона, по суті, має бути віддана на домовленості на умовах наших ворогів. Ну, він так і каже, що Сполучені Штати занадто сильно залучені у війну були, і треба це все здавати, питання закривати, навіть на гірших умовах домовлятися. Це перший процес. Другий, який зараз відбувається в Сполучених Штатах, який важкий для нас, адміністрація США, тобто Байдена, тобто демократів, вона ж визначала протокол поїздок. І один з таких протоколів з пулом демократів наш президент поїхав у Пенсильванію на завод з виробництва боєприпасів. Пенсильванія – це 19 виборщиків, це надзвичайно важливий штат. Згідно сьогоднішніх розкладів, його взяття, по суті, чи не 90% умов виграшу на президентських виборах. Тобто Пенсильванія ключова. Дуже мало розкладів, коли президентом стають без неї. Це невизначений штат, за який зараз борються Камала і Трамп. І там зараз практично паритет. Трошечки там набрала зараз Камала, але це все в рамках статистичної похибки. І от Зеленський по протоколу їде туди. І наразі це зробило певний вибух в республіканській партії. Зокрема, Джонсон надіслав листа, в якому він вимагає чинне звільнення українського посла пані Маркарової. Посол надзвичайно якісний, справді багато справ вона зробила, і моя повага цьому послу. Але на сьогодні демократи мали розуміти, що Пенсильванія – ключовий штат для цих виборів, за місяць до виборів, з пулом демократів. Навіщо туди їхати? Навіщо це було робити? Це підстава. Тому що маємо розуміти, що вибори будуть не тільки президента, але й в Палату представників, і у Вищу палату. А це означає, що будь-яке підігрівання, навіть несвідоме, у невизначеному штаті, воно грає не тільки на Трампа чи проти Трампа, або на Камалу, або проти Камали, а воно грає на шанс у невизначених штатів тих кандидатів, які будуть висуватися на округах. Тобто це зачіпає інтереси не тільки трампістів чи Трампа, а й загалом республіканців. Не всі там далеко трампісти. І після цієї ситуації наші стосунки з республіканською партією справді будуть надзвичайно складні. Їх треба буде якось вирівнювати. Треба ж розуміти, що шанси на те, що дві палати будуть в руках республіканців, набагато більше, ніж у демократів. Тобто ми можемо опинитися в ситуації, де Гарріс є президенткою, а в двох палатах сидять республіканці. І без цих палат, по суті, ніяке фінансування пройти не може. Власне, от така от дуже складна ситуація на фоні того, що Трамп і раніше, треба сказати відверто, чесно, він піднімав градус щодо України, що вона там все не в його інтересах, питання практично для нього закрите, він це робив ще раніше. Тобто він буквально от останні пару тижнів от прям набрав от таку от хейтерства, намагається легітимізовувати себе Орбаном, намагається легітимізовувати себе будь-ким. В цьому спічі він сказав, що він там і Росії робив погано, особливо проти газових її інтересів, але разом з тим він мав гарні стосунки з Путіним, і все він закрив, перекрив. Я ще раз кажу, давайте, наприклад, змоделюємо ідеальну ситуацію тих людей, які там поважають Трампа, Що при його правлінні і його вміння домовлятися напряму, справді ситуація не доводиться до війни. Але найбільша проблема Трампа в тому, що він зараз взагалі вже зливає Україну. Все, він просто хоче вийти на домовленості, по нам пройтись, розумієте? Все, він визначився. Але і друга важлива річ, що будь-які домовленості його напряму з тими сам всякими диктаторами і любителями інших територій, і любителями порушувати міжнародне право, воно не носить жодного системного характеру. Він уходить, все валиться, і знову ці вурдалаки відчувають слабість Заходу і рухаються вперед. У підсумку, нам треба готуватися до програшу Трампа. Ймовірність йому надзвичайно висока. Це означає, що трампісти, вони будуть дещо делегітимізовані в очах самих республіканців, адже їхня тактика не працює. Більше того, всіх, кого там привів Трамп, вони часто програють кандидатам від демократів. От зараз дуже характерна ситуація з Робінсоном, який є віце-губернатором Північної Кароліни, теж надзвичайно важливий штат, який раніше взагалі був повністю республіканським, зараз він став невизначений. І плюс в цьому штаті кандидат у демократи зараз є сьогоднішній віце-губернатор, який попав на скандалі. Він в 20-му році був демократом, до речі, і в 20-му році перейшов до республіканців, і його тепер форсить Трамп. Він був попалений на тому, що сидів на там порносайтах, виступав за рабство, полюбляв відео з трансгендерами, публічно критикуючи трансгендерів, так, <laughs> виставляючи себе консерватором. От така халепа у нього сталася. Зараз у нього, до речі, пішов його передвиборчий штаб, а от сьогодні вже інформація була, що від нього виходить його офіс віце-губернатора. Тобто там взагалі катастрофа у Робінсона. Тобто політика трампістів справді вбиває республіканську партію. І буде шанс, що центристське виважене крило республіканців зможе більше грати роль після програшу Трампа. Це означає, що вікно можливостей до взаємодії двохпартійної і двохпартійної підтримки, воно буде залишатися. І треба наразі цю ситуацію, яку зараз роздмухує Джонсон з листом до українського президента, якимось чином тушити. Треба зараз знову налагоджувати містки навіть в той момент, коли по них на всю б'є з артилерії чи бомбардує з бомбардувальників Трамп, трампісти і його оточення. От нам треба розуміти, що все, Трамп – це списана історія, але республіканська партія – це партія, яка буде контролювати дві палати, скоріше за все. От цю ситуацію треба зараз максимально пробувати вирішувати, і там на зло Трампу, який там списав нас, ми можемо ще дійсно вирулити ситуацію. Нам потрібні ресурси Америки. Надзвичайно важка країна. Я зараз сьогодні взагалі дуже розумію Черчилля, який дивувався від тугодумства американців, що вони зроблять купу неправильних речей і правильні зроблять лише в кінці. І питання, чи буде у нас час? У Британії то час був, а у В'єтнаму часу так і не вистачило, розумієте? Я зараз не буду в'єтнамського сценарію нікого лякати, просто кажу, що є різні контексти і різні умови, при яких у когось є час, у когось немає. У нас, на жаль, моя думка, часу немає. Ми чим більше зараз виб'ємо допомоги, особливо після виборів, тим менше ми втратимо.
Особливо життів наших громадян, українців. Отака складна ситуація. Трамп пішов знову таки відказ тотальний, все. Тут про нього говорити вже не можна, а от ситуацію і стосунки з республіканською партією треба, дорогі друзі, рятувати. І над цим дуже сильно замислюватися. Бо багато хто каже, та от республіканська партія зна. Дивіться, є фактична реальність. Від республіканської партії і від їх рішення не буде нормальної допомоги. У нас є шанс вийти на партію, на помірковану її частину і працювати з нею. От треба не ламати дров, а працювати. А те, що адміністрація Байдена з пулом демократів відправила нашого президента в завод Пенсильванії, це вже питання до демократів. Чому вони не прорахували, що за місяць до виборів у найголовніший штат країни, електоральний сьогодні, відправляти саме з демократами президента, що це було не найкраще рішення. Це вже питання до наших союзників з демократичного табору. Але ми маємо це враховувати, дорогі друзі. Нас, звісно, будуть юзати. Така вона цинічна політика. І треба вміти бути не менш цинічним, звісно, тримаючи ці принципи важливі, зокрема принципи збереження України, вільної України, демократичної, проєвропейської, прозахідної України. Але треба розуміти, що всюди є свої підводні камені. Їх треба бачити і враховувати. Отака ситуація. Складна, але, на мою думку, все ж таки навіть тут є можливості нам є рятувати ситуацію. А Трампу, звісно, я відверто вже бажаю йому поразки. Ну, тут вже інших варіантів немає. Просто немає. Тому що вони нашкодять нам дуже багато. Вони не домовляться ні з ким. Вже наразі домовитися не вийде. З 16-го року, коли був президентом, як домовлявся там з північно-корейським лідером і з іншим. Немає можливості вже домовитися. І причиною того, що домовленостей і можливості немає, є і, зокрема, сам Трамп. Його теж рішення і позиції багато до чого призвели. Просто воно визріло не під час його каденції, а пізніше. От і все. Отака, дорогі друзі, ситуація. Багато ми про це все пишемо на нашому телеграм-каналі. Запрошуємо, посилання на нього буде в описі до цього відео. Ми по цій ситуації, зокрема, багато описували. І, до речі, відео промови Трампа, там, де він не тільки про це, про багато речей сказав, теж у нас на каналі. От якраз посилання на це відео ми там за допомогою штучного інтелекту його згенерували так, що воно українською мовою, і ви все зрозумієте, почуєте в гарній якості. Переходьте за посиланням. У нас дуже багато класної інформації, і слідкуйте, дивіться. Отака ситуація. До зустрічі!